7 жовтня у Харкові відбулася зустріч спілки ректорів Харківської області. На порядку денному питання покращення ментального здоров'я студентської молоді та жителів міста. Окрім видимих руйнувань, війна залишає по собі також і невидимі внутрішні травми. Через воєнні дії та надмірний рівень стресу люди можуть скаржитися на різноманітні проблеми з психічним здоров'ям, такі як посттравматичний розлад, депресія, тривожність та панічні атаки. На зустрічі обговорили засоби покращення ментального стану мешканців міста. Зокрема, наголосили на впливі культури на психологічний стан людей.
Основне завдання сьогодні нас всіх для того, щоб розвантажити цей психологічний стан, щоб люди почували себе так дійсно в умовах, коли йде війна, більш-менш спокійно. Так, ми з вами не можемо повлияти, я маю на увазі освітян, не можемо повлияти на постійний обстріл, не можемо повлияти на військові обставини, але незважаючи на все це, ми можемо повлияти на психологічний стан людей. Яким чином? Ну, перш за все, дійсно, ті культурні заходи, які проводяться, і їх потрібно посилювати для того, щоб більш було їх, це психологічне розвантаження. Крім цього, нам необхідно використовувати і наші можливості, і це таке і укриття, і метрополітен, безумовно, і підземну школу, для того, щоб наших дітей, да не тільки дітей, а їх батьків залучати до цих процесів, щоб вони бачили все, організовувати виставки. І я дуже сподіваюся, що ми разом це будемо робити.
Під час зустрічі спілки ректорів Харківської області відбулося відкриття виставки харківської художниці Каріни Волошко «Мелодії землі». Виставка демонструє відвідувачам різнобарвну Україну, де мисткиня, надихнувшись мальовничими краєвидами, відтворила їх у своїх роботах.
Це збір матеріалу різних куточків нашої країни, яка зараз має такий відбиток, тим паче на сьогодення, якби спогади, як було і які перлини ми збирали раніше в спостереженнях своїх, коли могли творити вільно.
Мені сподобалося, я обожнюю відвідувати і наш Єрмілов центр. Дана виставка мене вже починає надихати. Я вважаю, що це зараз дуже доречно, бо ми маємо піклуватися про ментальний стан, особливо прикордонних територій до військової агресії. Наразі ми розуміємо важливість цього, бо саме розвиток культурної свідомості наших громадян це є важливим.
Попри те, що Харків залишається прифронтовим містом, в ньому продовжують проводитися виставки, концерти та спортивні заходи з урахуванням безпекових умов. Анна Зелінська, Ігор Луханін, Станіслав Гришко, Олександр Уваров, Харків Новини.